Слава Україні! Вітаю вас, шановне панство, ви на каналі Твоя Рибалка. З вами ведучий каналу я, Юріч, і сьогодні ми з вами поговоримо про таке. А сьогодні тест на воді, я дуже полюбляю такі моменти. І сьогодні в нас на тесті буде достатньо цікавий, як на мене, інструмент. Він належить до лінійки Олімпіка. Ну, це Graphiteleader. Це лінійка Corto U X, тобто для початківців. І це єдиний спінінг в лінійці, який має тубуляр. Тобто сьогодні у нас в гостях Corto U X двадцять третього модельного року сімсот сорок два L T. Що це таке? Ну, давайте так. Зберемо інструмент і по ходу ознайомлюсь з технічними характеристиками. А скажу так, вона для мене дуже цікава. І чому дуже цікава, потім. І так, панство, інструмент зібран. Асистує йому Лувіас дві тисячі п'ятсот шість. На ньому шнурик нуль чотири ес ел джі. Далі йде флюрик нуль двадцять два від Тарбука. Ще далі чебураха два грами. І хід минулого року Гатіо Слім у кольорі болото. Розмір два дюйми. От з цього комплекту ми почнемо. Поїхали. І так, панство, зараз буде закид. Що в нас в руках? Тубулярочка два метри двадцять чотири сантиметри. Має дуже непогане ноу-хау від Олімпіка, це катушка-тримач, який о пі нуль один, який безпосередньо закріплений на бланку, дуже чутливий. Далі по тесту нуль вісім десять грамів, по пе е від нуль першого до нуль шостого. По ладу вона фаст, і це непогано. А по закиду двох грамів вона кидає.
Ну, починаємо. Тобто, якщо взяти, так, виматуємо. Та ти моя мурка, ти дивограму мені верхівкою показуєш. Ха-ха-ха. Ось вам і перші показники. Тобто, якщо перевести запис, який присвячений безпосередньо цій тубулярці, то там написано, вона використовується в якості інструмента, який робить дальній закид. І там достатньо великий список того, що вона кидає. Ну, наразі в нас ми ні каро, може, железяк, железяки будемо однозначно кидати. У нас цього нема, ми його не використовуємо. При риболовлі на Дніпрі, це факт. Ой ти. Гарнюня ти моя. Да, до речі, інструмент цей важить сімдесят п'ять грамів. Ну, як показник, непоганий. Щодо кільця Fuji, вставки шість ес. Fuji, до речі, не титан, не ржавічка. Але перші закиди двох грамів непогані. Я вам скажу, дуже непогані. Тому зараз ми зробимо з вами так, таке. Тобто, з розуміння того, що з двома грамами ми працюємо, ми візьмемо не чотири грами, як ми це робимо завжди, а візьмемо два грами, але воблер. І так, панство. Ріджака, тридцять п'ятий, два грами. Ну що, давай, хлопче. Так, спочатку рівномірка. Ну, тут дивіться так. Верхівочка відпрацьовує коливання воблера, і я їх відчуваю, цю передачу по бланку. Непогано. Ну, я вам скажу, дуже непогано з урахуванням того, що хтось трохи подивився на воблер. Дуже непогано, панство. Тобто відчуття достатньо яскраві. Хтось біля воблера пройшовся, якась рибинка, то було дуже не так. Якщо це була равномірка, якщо твіч.
Ну, питань по твічу нема ніякого. Ніяких. Тут все. Все непогано. Якщо не сказати гарно. Далі, далі йдемо. Ну, давайте так, залізяку якусь знайдемо. Щось під два грами. Далі, друзі, ставимо два і два грами залізяку. Тобто блешеньку. Кидаємо. Летить вона дуже непогано. І та, подивіться на верхівочку. Ну, так сказати, подивіться, як я відчуваю її коливання. Не можна, але все передається. Так. Тобто, що до двохграмового діапазону все працює. Все працює. До речі, закид дуже непоганий. Саме той момент, коли треба поставити десь чотири грамчика. І теж пройтись от в такому ракурсі. Тобто джиг, це як його, щось воблеряче, ну і залізяки. Так, чотириграмовий. Як би то тест, ми почнемо з цього тіктовського телспінера. Тому що, тому що, ну, по-перше, він в мене є. Непоганий закид. А по-друге, а по-друге, панство, він достатньо має цікаву вібрацію. І ця цікава вібрація повністю передається по цьому бланку. Непогано. Тобто два моменти. Закид на чотирьох грамах збільшився, а ви самі бачите, у нас туди кидаю. <clears throat> Так, втопимо її. Поїхали. Ой, як чудово. Верхівка показує, що йде вібраційна якась примануха. Ну і то пальчик на бланку. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Далі, панство, буде ратлін. Він важить три і сім грамів. То вже я коробе, коробочку відкрив з цими. Ну. О! Чуєш, а непогано? Зовсім непогано.
Знаєте, що починає підкопати? То що відчуття достатньо яскраві. Так, панство, оберталочка чотири з половиною граму від Смі. Сміта. Цікава така. О, закид непоганий. Так, що то? О! Далі вібрація. Чудово. Ну, те, що верхівка відпрацьовує класно, це один момент, а те, що я відчуваю, це інший момент. Якщо сумувати, скласти ці два моменти, то дуже-дуже непогані відчуття. Як для початкової лінійки. Непогана, непогана передача йде обертів пелюстка. Класно. Далі, друзі, ось такого попера. Ну, щоб вже повністю цю штуку закриваємо. І розуміємо, що в нас. Ну, закид. А ну, плюхає? Та. Дивіться, ще й як плюхає. То бланк впорався. Та непогано він хлюпає. Немає відчуття такого, що бланк працює на останньому диханні. Він це робить достатньо спокійно. Ну і хлюпає, як то повинно бути, а не так, як що то паралічна лань. Та. Так, панство, ми продовжуємо знайомство з цим інструментом. чотири грами. Приманка два і чотири дюйма Гатіослім. І, ну, трохи є до цього, як то. А ну, що там з відпрацюванням? Що там з верхівочкою? То там То треба трохи лівіше кидати. Бо там щось таке. Так, дурне, сумне та невеселе. О, оце нормальний закид. Так, чотири грами. Відпрацювання шикарне. Підрив. Ну, дивіться, по цьому зовсім нема ніяких проблем. Тобто приманку, яка важить десь грам з гачком, та той, як його, то джигріг, який важить чотири грами. Що кидає непогано, що проводка достатньо зрозуміла і дуже легка. То ми зараз що зробили? Приманка та ж, Гатіо Slim два і чотири дюйма, а джигріг помінялась з чотирьох грамів на шість. О! Тут при закиді бланк почав мені допомагати. Ну, по відпрацюванню тут все гаразд. Проводка, тобто підрив монтажу відбувається легко. Дуже легко. Знаєте, появилась якась грація. І це мені подобається. Панство, це дійсно цікаво. Тобто два моменти. Момент раз. Є допомога від бланку. Момент два. Ну, закид збільшився, ви це бачите. Момент два. Це грація, яка мені дуже подобається, як, як, ну, коли ти працюєш з тубуляркою. Це для мене щось. До речі, спіймав себе на цьому, що я відчуваю пальцем. Ха. Дивлюсь на верхівку, але є відчуття по бланку, хлопці. Далі, панство, у нас буде е- ось такий мутант. То від дайви, то якщо немає полістка ззаду, то він і є гачок, то він є цикада. А якщо нема гачка, є пелюсток, то він є щось на кшталт тейлспінера.
Як на мене, то на всіх тестах, окрім ес пе ер есів, я не дуже відчував коливання. От торкання дна відчутно дуже. А коливання цього пелюстка я не відчував, скажу так. Є, є така якась, знаєте, вібрація, але дивіться, що у цьому гібриді, чи як його можна так назвати. Тут він не працює ні як цикада, ні як телспінер. По закиду, да, сім грамів він її кидає. Відчуття від роботи цієї приманки, ну, такі не яскраві, то, панство, я до дна торкаюся. Не яскраві. Тому так. Ну, що маємо, то маємо. Приманка працює, це факт. Мушлю нам приносить, це теж факт. Але тої роботи, як працює телспінер, вона не має. А летить непогано. Так, панство, ось така блешенька. Коливалочка важить сім грамів. Має достатньо непоганий окрас. Відверто кажучи, погано летить. Чому, не знаю. Так, її вібрування по верхівці достатньо, якщо збільшити оберти. Так, є, є відпрацювання і по бланку, є відпрацювання і по цьому, по верхівці. Знаєте, а ось бланк при закиді допомагає. Це класно. Тобто, інструмент готовий працювати та ж з такими блешнями, які і, і коливань, як, як потрібно, не мають, і не літають. Хоча, от дивіться, в воді дуже непогано, якби то якась рибка, якась звідки від чогось тікає. Ну, кинемо туди от так от. Тобто, констатуючи цей момент, можна сказати, що він кидає те, що не зовсім літюче. Так, далі, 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 далі. А далі мене цікавить джиг. вісім грамів і приманка. Тобто, що в нас? Джиг-ріг вісім грам, приманка два і чотири дюйми. Якщо це все скласти докупи, то десь дев'ять грамів з хвостом. І ці дев'ять грамів з хвостом достатньо непогано полетіли. При цьому, а ну як, а як, так, зараз, зараз, то проводочка.
Так, там мілина. Ну, підриває вона дуже непогано. Дуже, підкреслюю. Тобто нема цього, знаєте, ну так. Гатя Слім — це приманка не така, яка є там такою, яка дає опір. Ні, вона достатньо мала, але, але ваги вісім грам для цього інструмента то ніщо. І закид, ну подивіться. Бляха-муха, ну це класний закид. Для восьми грамів. Це реально класний закид. Знаєте, дуже приємно джигувати. Дуже. Отам Дімон Михайлович, він працює з, з тою найстаршою кортою ю ікс двадцять третього року. Тобто ми поїхали на тест, потестували і все. І у корти з'явився власник. Ну що, ну панство, ну дійсно непогано. Закид є. Нормальний, класнючий. Знаєте, вона ці проводки робить достатньо м'яко, але без цього, без завалу. Тобто вона не, не гнеться, як ота локшина. Тобто то дійсно фаст. Притом дуже грамотно налаштований фаст. То скаже, може кільця змінити. Знаєте, в цьому спінінгу нічого не треба міняти. Зовсім, від слова взагалі. Треба його брати і їм користуватися. Ось так. Дивіться, панове, зараз що я зробив. Я Дімоничок кажу, попросив його покласти його в спінінг і взяти цю. Перша фраза, як ти сказав? Воно відчуває кожну ракушечку.
Просто суперово. Мені подобається, що стройний extra fast і fast.
Фаст. Так, фаст.
І тому що навіть тубуляр чутливість не міняється.
А що ти скажеш про те, що ж зараз ти кидав практично її тест? Тобто вісім плюс півтора грами, дев'ять з половиною.
Просто клас.
Непогано?
Дуже класно. Чутливість просто бомба.
Ну, то враження чоловіка, який має достатньо цікавий арсенал спінінгів, які, які, які. Панство, що я вам хочу сказати? Що підсумки цієї риболовлі будуть злі і дуже недобрі. Тому дочекайтесь кінця відоса і дуже прошу вас по, по мірі того, як ну, це можливо, писати коментарі про те, що я розповім вам.
Ну і так, панство, підсумки нашого сьогоднішнього візиту з інструментом, який має назву Corto U X двадцять третього модельного року. То ми збігли з, з цього, змерзли трохи і заїхали в кафешку. До, до речі, дуже цікаво, така приємна атмосфера тут, тепло, запах кави класнючий. І сімсот сорок друга модель, тобто це два двадцять чотири по тесту нуль вісім десять грамів, важить сімдесят п'ять грамів, має катушка-тримач, катушка-тримач. Знаєте що, я, мабуть, почну трохи не з цього. Дивіться, одна з фірм випускає на цей, на ринок України дуже цікавий, на мій погляд, інструмент, який позиціонує як практично топову модель, яка роз... і про неї розповідає, про, про цю модель, то, що вона має спортивний уклін, то, що вона надчутлива, те все, там новітні карбони, гарна фурнітура. Береш її в руки, нічого цього нема. Ні, фурнітура є, карбон є, нема спінінгу. Нема. Вона глуха. Ну, як на мене, це моя особиста точка зору, я її нікому не нав'язую. Але коштують воно немало. Йдемо далі. Інша фірма, яка вже будує не тільки магазини, а вже аеродроми, на яких продає свій товар, ну, то копіїсти. Першу копію, яку вони зробили, це була копія всього модельного ряду Тікта в дуже поганому виконанні. Потім вони зробили копію Ксести, і чомусь даже в коментарях мені кажуть люди, ну подивись, типу, візьміть, Юрич, таку модель там Азури, вона класна. Хлопці, якщо мені потрібно потестити оригінал, я візьму Ксесту. Дякую. І до цього, до сьогоднішньої, тобто це початкова лінійка. Так, двадцять третя модельна. Модних карбонів нема. Намаханої фурнітури нема. Нержавейка з сіковськими вставками. Курва, чому вона така гарна? Ну, поясніть мені, чому вона така гарна. Чому вона працює два грами плюс приманка? Вона кидає, вона відслідковує її з допомогою верхівки, тубулярної верхівки, і ти розумієш, що там у воді. Чому ти розумієш всі вібраційні моменти, коли кидаєш той телспінер, який чотири грами? До речі, я її порівнював сьогодні з Дімона Евером.
Тобто, так, вона йому програла. Я маю на увазі сімдесят шостий тубуляр від Неоса. Ну, програла, чесно скажу. Але вона просто виграла у інших, ну, якщо так можна сказати, українських виробників. Ось така фігня. Тут трохи прикро, знаєте, то, ну, как би... Коротше, вчитися треба, панове. Вчитися треба. І той вислів, який я говорив, говорю і буду говорити, що є дві хазяйки, вони мають однаковий набір продуктів, одна варить український борщ, а втора якусь херню, і ще при цьому, що вона варить херню, вона її якось по-іншому називає, і її ще й виправдовується, це херня, тому що вона херня. Ну, це якась дурість, я вам чесно скажу. Дійсно скажу. Тобто, якщо брати цю конкретно, воно мені сподобалось. Знаєте, скажу чесно, вона має чуйку. Завдяки, може, планку, може, своєму катушкотримачу, який виглядає, ну, знаєте, якщо чесно, що після е, працювання з цим катушкотримачем, якщо порівнювати її, наприклад, з моделями е, Shimano, е, там, то ж Rep B B, то там горбиль. А тут катушка-тримач. Не знаю, не знаю. Знаєте, по суті, я повинен був десь у три-чотири хвилини розповісти по вагах класно, по вібрації класно, все. Але ця палка ось такий на мене вплив зробила. Не знаю, не знаю. Мені, мені сподобалось. Просто сподобалось. Будете ви купляти чи ні, не знаю. Кожному своє. Але що хочу сказати, чому я тестував дві моделі з цієї лінійки. Перша, яку Дімонич сьогодні там вимахувався, а другу цю. Я шукаю інструмент, який би був в розмірі два нуль два двадцять, який би мав тест до десяти грамів, який би мав можливість, ну, м'яко кажучи, працювати з малими воблерами, там до шістдесят п'ятого розміру. Коротше, я хочу зробити собі окремий набір для малої річки. Так що якось так. Все. Звиняйте за такий сумбур, звиняйте за те, що... А що звиняйте? Я кажу те, що думаю. Це дуже важливо, принаймні для мене. Так що отак от. Завжди робіть вибір. Ми, українці, повинні робити і маємо таку змогу робити вибір. До речі, за цю можливість робити вибір зараз пацани на нулі воюють. Тому не забувайте, добре слово, копійчина, все там на фронт. Ну що, Якщо сподобалось, пишіть коментарі, лайкосик, заходьте на сайт, силікон є, зараз сезон буде. Силікон працюючий, робочий, так що все. Все, до нових зустрічей. Панство, пока-пока. Ну, така. От така вона і непогана. Дімон, ну що ми какао п'ємо чи що?
Все вже готово. Чекаємо? Я даже подам.
Якось у нас на кофе Дімон Михайлович ба. А подивіться, який кава. Давай, покажи, покажи. То, дивіться. Боже, яка краса.
Все. По феншую.
То да, по феншую тільки риби не було. Дякую. Ну що, п'ємо каву. До нових зустрічей, панове. До нових цікавих речей. До речі, а каву зробив оцей дядько. О, подивіться, він дядько.
Вова.
Оцей дядько каву зробив.
Тебе показують в кіно.
Дякуємо.